Смачніше рецепту з фаршу ви не знайдете. Беремо будь-який фарш, підмариновуємо вашими улюбленими спеціями та сіллю. В мене від Дрібки Любові мій авторський натуральний продукт. Також крапельку олії. Перемішуємо. Для соуса беремо моркву, цибулю, обсмажуємо до золотистості. В кінці часник. Прогріваємо томатну пасту для більш карамельного та приємного смаку. Овочі до томатної пасти. Сюди додаємо води, солимо по смаку, тушкуємо п'ятнадцять хвилин на середньому вогні. Додаємо вершки, доводимо швидко до кипіння. Перебиваємо до однорідної консистенції. Нарізаємо моцарелу та копчений сулугуні. Мокрими руками формуємо тефтелю. Всередину сир. Гарно все заліплюємо. сто вісімдесят градусів на п'ятнадцять хвилин. сто вісімдесят градусів на двадцять хвилин.